Мене звати Денис, позивний мій «Ліверпуль». Я командир зенітно-артилерійського взводу, зенітної батареї 120-ї бригади сил ТРО.
Бойовий шлях Ліверпуля.
Моя історія почалася в 22-му році. 1 червня я поступив на службу в піхоту, 173-й батальйон, місто Козятині. Там через деякий час, місяць десь півтора, і ми поїхали вже на Соледар. Потім після цих 5 місяців я перейшов в тому самому батальйоні в розвідку. Почали працювати, тобто ми вийшли, тобто розвідки більш цікавіше мені стало, скажімо так. Там більш обширна така робота, іменно треба було більше виконувати різних дій. Тобто це дуже цікава робота була. Потім вже під час, як я вже був в розвідці, ми поїхали вже знову ж на Бахмут. Це нас Донбас не відпускав, як говориться. Там було достатньо було важко, бо це було між будинками. Тобто дуже важко було перебігати, там, хто знає, де це знаходиться церква, іменно в Бахмуті, то через нього було пробігти дуже цікаво і важко. З трьохсотими хлопці там, мої побратими, колосально спасли людей. Ну, я дуже ними довольний. Вони відпрацювали, ну, дуже сильно, без втрат в нашому іменно в розвідки. Спасали ми не тільки свого підрозділу, а й суміжні, і 93-ї бригади, там, і Нацгвардії там були люди, і з погранців. Тобто, ну, любе збережене життя, це, я думаю, це дуже класно. Я довольний, що залишився живий і якусь лепту своєї допомоги я вложив саме там.
Як зенітний підрозділ боронить небо Київщини.
Ми стоїмо на захисті неба по збиттю як і шахідів, так і крилатих ракет. Стараємося знищити максимально все своїми силами, своїми можливостями, якнайкраще все зробити, свою роботу виконати. У мене підпорядкування ЗПУ і ЗУ-23. Тобто це крупнокаліберні знаряддя праці, як говориться, для того, щоб було краще знищувати в небі те, що летить.
Про прихід у військо та мотивацію.
Я думаю, що прийти добровільно самому і знаючи куди, де твої, можливо, знайомі є, де твої будуть підтримувати тебе в той час, коли тобі буде певні місяці важко. Це дуже чудово. Я такий, знаєте, жарт. Хочете поїхати за кордон, приходьте в лави сил ТРО і ЗСУ взагалі. І тут відпускають. Я вже два рази був в Німеччині, до своєї жінки їздив, без питань повертався назад. Я люблю свою Україну, я сюди прийшов добровольцем і не збираюся тікати звідси саме таким шляхом, якщо навіть так піде. Я вважаю, що треба все-таки вигнати їх, цих паразитів з цієї держави, бо вона у нас є одна і саме найкраща в світі, це я знаю точно.
Територія рекрутингу.